Наймолодша у місті, втім, уже зі славною мистецькою історією. Засновниця всеукраїнських конкурсів, а також має власну родзинку «Мистецький сад». Сьогодні у програмі «ПроМистецтво» будемо говорити про роботу школи мистецтв «Райдуга». Вітаю вас, глядачі, гостя нашої студії, директорка школи Олена Бондар. Пані Олено, вітаю. Пані Олено, як я вже згадала, що школа мистецтв «Райдуга», вона наймолодший заклад мистецтв для дітей у нашому місті. Нещодавно школа відзначила двадцятиріччя. Давайте трішки згадаємо, можливо, ті святкові моменти, ну і, власне, віхи історії, з чого все починалося.
Дякую. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року Хмельницька школа мистецтв «Райдуга» відзначила свій двадцятирічний ювілей великим святковим концертом за участю солістів, колективів, випускників нашої школи у театрі Старицького. А починалось все в дві тисячі третьому році, коли рішенням десятої сесії Хмельницької міської ради на базі філії музичної школи номер два відкрилась Хмельницька дитяча школа мистецтв «Райдуга». В школі працювало дев'ять викладачів і навчались вісімдесят шість учнів у класі гітари, фортепіано, вокалу та образотворчого мистецтва. Директоркою школи була Хунович Людмила Миколаївна. Е, йшли роки, школа розвивалась, приходили молоді, талановиті, креативні викладачі, відкривались нові класи. І, е, зараз в школі сорок викладачів і навчаються п'ятсот десять учнів на музичному, художньому та хореографічному відділеннях.
Супер. Ну, дійсно, за цих двадцять років масштабували і масштабували свою діяльність.
Так, так, масштабувала, так.
А скільки дітей за цей час закінчило школу і скільки з них, можливо, обрали саме мистецький шлях?
Так. Ну, попри юний вік школи, п'ятсот двадцять дітей, е, випускників нашої школи, отримали свідоцтво про закінчення школи та отримали свідоцтво про початкову мистецьку освіту. Багато з випускників обрали, е, мистецтво своєю професією. Вони навчалися в Хмельницькому музичному коледжі імені Заремби, а далі, е, і тепер навчаються випускники нашої школи у Львівській музичній академії, Київській музичній академії, е, Одеській музичній академії та у вищих навчальних закладах за кордоном.
Угу. Ну, супер, приємно, що от школа, да, дає таку основу, що далі діти обирають саме цей мистецький шлях.
Так, да, да. Обирають, да.
Перш ніж діти демонструють своє, свої таланти, от як було на святковому концерті, не тільки на святковому концерті, цьому передує така копітка робота, тренування, навчання. Ви вже трішки згадали про напрямки, які діють відділення в школі. Давайте, можливо, більш детально на них зупинимося і розкажемо, яку ж мистецьку освіту можна отримати.
Музичне відділення – це фортепіано, гітара, скрипка, віолончель, сопілка, саксофон, флейта, ударні інструменти, сольний спів, народний, академічний, естрадний і класи хорового мистецтва.
Так.
Художнє відділення – це класи образотворчого та декоративного прикладного мистецтва, і хореографія у нас клас сучасного танцю.
Угу. Сучасні танці, так. А з якого віку можна вже долучатись до занять на тому чи іншому відділенні?
Дітей в школу на елементарний підрівень ми приймаємо в шість років. Коли діти йдуть в перший клас, вони до нас приходять на перший рік навчання елементарного підрівня.
Угу.
Навчаються чотири роки і далі п'ять років базового підрівня. Але оскільки з дві тисячі двадцять першого року ми школа мистецтв «Райдуга» без слова дитяча, ми можемо приймати дітей в школу будь-якого віку. І в групах, підготовчих групах навчаються з трьох, чотирьох, п'яти років дітки, да, в класах хореографії і з п'яти років в класі образотворчого мистецтва. Так що вік тут будь-який, да.
Тобто навіть такі, на такі, такі маленькі вже є попит, так вже приходять?
Так, так.
Угу. Супер.
Да. Ну, це платні послуги, і дітки, поки вони не йдуть в школу, вони, да, отримують платні послуги, а потім йдуть в перший, на перший рік навчання.
Угу. А от, ну, це, мабуть, зараз буде батькам цікаво почути, от з ваших таких педагогічних спостережень особистих, все ж коли краще, коли дитині там п'ять-шість років, чи коли, можливо, вона вже більш-менш розуміє свої захоплення і там десять-одинадцять років проходити і здобувати мистецьку освіту?
Ну, це дуже індивідуально. п'ять-шість – це шість-сім років, це такий класичний варіант, ну, але до нас от приходять діти і в десять років, і в одинадцять.
Угу.
Ну, на мою думку, чим раніше, <laughs> тим краще.
Ага. А чому?
Так. Тому що діти мають більше часу для навчання, тому що вони, вони фізіологічно навіть ними легше, з ними легше працювати. Ну, от з досвіду роботи краще, коли діти приходять все ж таки в шість років.
Угу. Ну все, батьки взяли собі, думаю, на замітку.
Так, так.
Знаю, що в школі діє багато таких гарних учнівських колективів. Пропоную, щоб ви розказали про їх здобутки, кого вони гуртують і, власне, як діють і як презентують себе.
В школі працює дев'ятнадцять учнівських колективів. <clears throat> Серед них колективи, які мають звання зразкові. Це зразкова капела бандуристів «Гречаники», це зразковий ансамбль сучасного танцю «Купава», це зразковий фольклорний ансамбль «Вербиця» і зразковий дитячий хор «Райдуга».
Всі ці колективи, вони постійні учасники мистецьких акцій, концертів, різноманітних конкурсів. От для прикладу, в минулому навчальному році, році і колективи, і солісти прийняли участь у ста тридцяти восьми конкурсів. Ми маємо вісімсот вісімдесят три переможця. Я думаю, да, що це говорить про те, що діти талановиті, діти, діти працьовиті, натхненні, працьовиті їх наставники, тому що це дуже велика робота. Наша гордість, наші стипендіати. Уже двадцять років поспіль в місті працює програма підтримки обдарованих дітей. І майже щороку учні школи мистецтв «Райдуга» теж стають стипендіатами Хмельницької міської ради. двадцять чотири учні за цей період є стипендіатами і троє дітей стипендіати обласної адміністрації. Пишаємось, підтримуємо і дякуємо міській владі за підтримку наших дітей.
Є це такою якоюсь додатковою мотивацією працювати?
Звичайно, да, це абсолютно.
Можемо говорити, що ці колективи є такою гордістю вашої школи, так?
Звісно, так, звісно, гордість школи, так.
А що дає для дітей от участь саме в колективах? Тому що деякі заняття, я так розумію, вони індивідуально відвідують, зокрема музичні. А от саме участь в колективі, що дає? Презентація себе на сцені, конкурси, фестивалі?
Конкурси, фестивалі, гра в ансамблі, комунікація, діти спілкуються. Ну, це дуже такий потужний мотиваційний такий момент для дітей. Їм подобається грати в ансамблі.
Угу. Клас. До речі, стало для мене таким відкриттям, коли я готувалася до програми, що аж три всеукраїнські конкурси започаткувала школа «Райдуга», саме всеукраїнські.
Так.
От пропоную, щоб ми зараз на них кожному окремо зупинилися. Зокрема, зараз на сайті школи триває таке оголошення є, що триває підбір учасників на участь у конкурсі бандурного мистецтва і «Задзвеніли струни». Це вже буде п'ятий за ліком конкурс. От розкажіть, будь ласка, про його історію і чому саме бандура?
Всеукраїнський конкурс «І зазвеніли струни» серед учнів-бандуристів мистецьких шкіл міста. Ну, задля популяризації українського народного інструменту бандури, підтримки молоді творчої. Такий конкурс ми проводимо цього року <clears throat> вже вп'яте. Голова журі нашого конкурсу Микола Іванович Басенко, заслужений діяч мистецтв України, завідувач відділом народних інструментів Хмельницького музичного коледжу імені Заремби. Також ми долучаємо членів журі з інших міст, з Одеси, з Києва. Цього року плануємо з Тернополя і Львова, поки це інтрига, ми потім ознайомимо з членами журі всіх учасників. Діти приймають участь у конкурсі в трьох номінаціях: бандурист-вокаліст, бандурист-інструменталіст і ансамблі малих форм. Минулий конкурс ми проводили в двадцять другому році, і тоді в конкурсі прийняли участь сто сорок два бандуриста, да, юних, із чотирнадцяти областей України. Для проведення конкурсу ми створюємо на YouTube-каналі канал конкурсу, і у глядачів є можливість ознайомитись зі всіма виступами, залишити свої коментарі, та щоб все, і, і артистам подивитись на виступи своїх конкурентів.
Угу. Угу. Ну, це онлайн-конкурс чи це офлайн-конкурс?
Ну, останній конкурс був онлайн, але
Угу. А ось це, що планується цього року?
ну, буде такий змішаний формат, да, тому що діти з інших областей надсилають записані відео, а хмельничани і ті, хто має бажання приїхати до нас, звісно, ми тут слухаємо живу, офлайн.
Змішаний. Угу. Угу. Мені здається, ось ця можливість онлайн все ж таки щось додала, правда? І більше учасників можна залучити, і є якісь такі родзинки свої, ну і, власне, подивитись.
Так. І це дуже непросто, і це теж дуже непросто записувати оті відео, так що то теж велика робота.
Угу. Тобто вже і для дітей теж якась можливість і на камеру працювати, так? Вже якісь нові навички також виховуються.
Так, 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 так.
Так, ну будемо чекати, тому що конкурс от-от так уже буде цього року.
сьомого грудня ми плануємо, так, цього року.
Так що будемо чекати і можливість насолодитися бандурою, так.
Добре. Запрошуємо, так, так.
Ще один конкурс – це музична палітра. Це вже конкурс не про учнів, а про викладачів, про викладацькі мистецькі колективи. От теж чому вирішили організувати змагання саме серед викладачів? Що це для них дає?
Такий конкурс вперше ми провели в дві тисячі одинадцятому році. Конкурс виконавської майстерності колективів викладачів теж мистецьких шкіл. Ну, це і обмін виконавським досвідом, і це налагодження культурних зв'язків між викладачами різних областей, тому що з кожним роком географія збільшувалась, і у нас конкурсанти були, ну, конкурс проходив от передостанній в двадцятому році в філармонії зі всієї от Західної України і Центральної України. Ну, і це теж мотивація бути артистом. Вони викладачі, а тут в філармонії вони артисти. Таке спілкування творче теж дуже корисне для їх педагогічної діяльності в тому числі. Вони теж змагаються у номінаціях інструментальні ансамблі, вокальні ансамблі та фортепіанні ансамблі.
Дуже поважне маємо журі, голова журі пані Оксана Рапіта, народна артистка України, професорка, завідувачка кафедри спеціального фортепіано Львівської музичної академії.
Ну, мені здається, що це ще й к-, ну, і рівень так якийсь підвищується викладачів.
Так, так, так.
І, мабуть, діти, е, багато дітей приходять на такі концерти, і це і для них ось такий гарний приклад і мотивація.
Звісно, так, так. Що їх викладачі, так.
М, супер.
Ну, сподіваємося, наступний конкурс ми теж проведемо гарно, офлайн, в філармонії, і викладачі отримують насолоду від спілкування, від виступу на такій дуже крутій сцені.
Угу. Угу. І ще один всеукраїнський конкурс, такий дуже світлий конкурс, вже не музичний, а мистецький художній, так, «Портрет моєї матусі».
Художній.
Е, які його масштаби уже?
Портрет моєї матусі – це конкурс дитячих художніх робіт, який відбувається в травні місяці з нагоди відзначення Дня матері. Теж ми ставимо на мету і розвиток дитячої підтримки, дитячої творчості, і виховання сімейних цінностей, і образу матері в дитячих роботах. Вік дітей, які приймають участь в конкурсі, від шести і до вісімнадцяти років, дуже круті роботи в номінації «Живопис» і в номінації «Графіка». Голова журі у нас Леонід Шерстенюк, заслужений художник України, і також художники з Харкова, з Києва, але завдання в них дуже непросте, тому що вибрати переможців надто складно. Минулий раз майже зі всієї України ми зібрали роботи. Учасників було майже тисяча, дев'ятсот сімдесят вісім учасників було. Так.
Вони надсилають, так, свої роботи, а тоді вже...
Да, так.
А де ви потім їх презентуєте?
А ми в мистецькому саду робили да, да, церемонію нагородження.
Зараз ми поговоримо про нього. Угу.
Да. Ми теж виставляємо всі роботи на каналі в Ютубі, на шкільному.
Угу.
От є можливість познайомитись зі всіма роботами.
До речі, теж е, така хороша ініціатива, так? Школа має свій ютуб-канал, і, власне, там що, і конкурси, і, можливо, якась і, і буденна діяльність, так?
І роб... Да, та, та.
А, тобто, хто, хто зацікавиться, може зайти, подивитись.
Так. І двадцятиріччя там на Ютубі, весь концерт можна передивитися.
Все. Ін- інтригуємо глядачів, нехай шукають і обов'язково дивляться.
Так, так.
Чи можемо говорити, що рівень учасників, їх кількість, взагалі конкурси ці з року в рік удосконалюються і зростають?
І зростає рівень, і збільшується географія учасників, тому що от в конкурсі «Портрет матусі» приймали участь з мистецьких шкіл учні від Закарпаття до Донеччини, від Черкащини до Миколаєва і Одеси. І це дуже круто, дуже приємно. Рівень дійсно дуже високий, і вибор, обрати переможця практично нереально.
Угу.
Хочу подякувати Нашому, нашому управлінню за допомогу в організації проведення таких конкурсів, тому що конкурси не є комерційними, от тільки завдяки підтримці вони, управління, вони відбуваються.
Ви вже згадали про мистецький сад, це така родзинка вашого закладу. Розкажіть, будь ласка, як виникла його ідея і, власне, як його наявність доповнила роботу школи мистецтв «Райдуга»?
Мистецький сад, ідея мистецького саду у створенні такого культурного мистецького простору, простору у, е, в школі. Е, класичне мистецтво, яким ми та, займаємося, виносимо на вулицю.
Угу.
Е, ми проводимо в мистецькому саду безліч концертів, і тематичних, і звітних концертів, нагороджуємо переможців конкурсів. Декілька років поспіль проводимо випускні вечори, майстер-класи, стріт-арт-галереї і в мистецькому саду, і по вулиці Романа Шухевича. Проводимо фестиваль «Таланти багатодітної родини», теж в мистецькому саду він відбувається щороку. Тобто це дає можливість залучити якомога більше дітей, жителів і мікрорайону Гречани, і наших містян до класичного музики, до мистецтва взагалі, і художнього. І там.
Тобто там є і сцена, і глядацькі місця, так?
Є сцена, є глядацька, да, зала.
Ну і це так іноді, мабуть, в теплу пору взагалі так навіть якось романтично, от послухати саме на вулиці музику, там, подивитись танці.
Запрошую. Да, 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 да. І для дітей, так, і для жителів міста.
Пані Олено, зрозуміло, що не кожен учень школи, який отримає диплом, далі обере мистецький шлях. Хоча ви зауважили, що багато все ж таки обирає. Але все ж таки, що для дітей дає ось ця мистецька освіта?
Ну, я думаю, для батьків, які приділяють увагу розвитку своїх дітей, мистецтво має бути в пріоритеті. <laughs> Коли дитина грає на музичному інструменті, або сама, або в колективі, або вона співає, чи в хором, чи сама співає, займається образотворчим мистецтвом, хореографією. Це, безперечно, формує особистість творчу, особистість освічену. Це виховує і музичні, і взагалі естетичні смаки дитини. Це дозволяє комунікувати і з дорослими, і з дітьми. Ну, ширший світогляд в дітей. Всьому цьому можна <laughs> навчитися в нашій мистецькій школі.
Пані Олено, і, власне, наш ефірний час вже добігає кінця, і на завершення маєте нагоду запросити хмельничан до навчання у школі мистецтв «Райдуга».
Дякую.
Ми дякуємо нашим захисникам, всім силам оборони, які боронять нашу державу, відстоюють незалежність і за можливість навчати, виховувати наших дітей, нове покоління українців. Ми запрошуємо в школу на навчання. Інформацію про нашу школу ви можете знайти на сайті шкільному, на сторінках у соцмережах, на каналі Ютубу. Наша адреса – вулиця Романа Шухевича, дев'ять. Чекаємо талановитих юних хмельничан на навчання.
Пані Олено, я вам щиро дякую, що знайшли час, завітали в гості і впевнена, що будемо зустрічатися і на мистецьких заходах, ну і, власне, можливо, і більше про колективи школи також будемо ще говорити в цій студії.
Дякую. Дякую.
Глядачам нашим я щиро дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «ПроМистецтво». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.